Мріяв зробити постріл з Javelin та з першого разу підбив російський танк. Це про гвардійця п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України Андрія з позивним «Архітектор». Javelin Андрію позичили побратими з іншої бригади, з якими разом нищили російських окупантів у Кліщіївці на Донеччині.
Ну, як мені показали, нескладний. Ну, а зараз би мені б дали б його, я б його не поставив, не встановив би. Ну, тоді якось воно в азарті все було, не знаю. Хлопці показали, встановили якось швидко це все. Він е, був десь чуть більше кілометра. Там їх е, був танчик і бетер. Е, Бетер розібрали півішками наші, ну а танчик Javelin.
Поцілив по башті, говорить архітектор. Побачивши спалах, швидко змінив місце, щоб не розкрити свою позицію. У Кліщіївці ворожі атаки еф пі ві-дронами тривають годинами. Внаслідок одного зі скидів гвардійця поранило. Та ще майже тиждень з побратимами утримували позицію. Запросити евакуацію й думки не було.
І нас почти вісімнадцять часов розбирали дрони. Ну, залітало три-чотири дрона, е, один скидає гранату еф один, а три, ну, три, два дрона скидують гази. І оце нас розбирали, ну і контузило, то, що попало почти в- до нас в дірку, раз, другий, е, ну це на постійно, це все удари. А на що проситися, я ж не ранений. Це просто контузія. Отравлення газами, контузія, це, ну, я не вважаю це пораненням. Поранення хлопці без ног, ото поранені, да, без рук, без ног, які йти не можуть, двигатися не можуть. Да, це я самостійно пересувався.
До Великої війни Андрій працював на заводі у Красноградському районі Харківщини, мав бронь, але у серпні двадцять другого прийшов до військкомату.
Сім'ю захищати. Жінку, дитину, родичів. Ну, а хто я, якщо не ми? А ховатися рано чи пізно все одно прийдеться йти. А так я навіть не знаю, що й сказати, що вони сюди полізли, блін. Мало їм всього. Їм всю життя хочеться чогось. Там вкрасти кусок, там вкрасти.
За два роки на фронті архітектор відчуває втому та біль після втрати бойових побратимів. Та щоразу у відпустці чекає на повернення в бригаду.
До хлопців, до побратимів. То, що в місті вже два роки плач, оплач, вже скільки воюємо. Ну і сім'я, звісно, ну, я думаю, виженемо цю вражину і вернемось додому.
Архітектор відзначений медаллю за звитягу та представлений до нагородження медаллю за військову службу Україні. Вдома на Красноградщині на чоловіка чекають мати, жінка, син-підліток та сестра.